Добрий день усім. Я Іванна Романівна Гринак, викладач англійської мови у Д Н З Новояворівське В П О. Сьогодні ми поговоримо про створення вікторин за допомогою сервісу Kahoot. Kahoot – це інтерактивна навчальна платформа, яка дозволяє проводити зрізи знань, тестування, опитування, а також виклад нового матеріалу з будь-якої дисципліни в ігровій формі. Вона розрахована на різні вікові категорії користувачів. Сайт містить багато готових тестів англійською мовою, а також викладач може створювати власні завдання за допомогою шаблонів Kahoot у форматі тесту або квізу. До питань можна додавати фото, малюнки, графіки та відео. Платформа дозволяє будь-яке опитування чи контрольну організувати у вигляді змагань. Для цього сайт має режим бонусів для учнів за швидкі відповіді. Отже, як створити тест Kahoot? Для того, щоб створити завдання гру через Kahoot, потрібно знати, як зареєструватися на Kahoot. Для початку необхідно зробити перший крок, а це перейти на сайт. Чим ми з вами будемо займатися? Ми вставляємо в наш пошук назву сайту і шукаємо його. Переходимо на інтерфейс платформи Kahoot. Для того, щоб розпочати нашу діяльність, нам для початку необхідно зареєструватися. А вже після цього ми будемо заходити через логін. Щоб зареєструватися, нажимаємо на кнопку, вибираємо «Вчитель», вибираємо робочий простір, де ми будемо працювати, чи це школа, чи це університет, шкільна адміністрація, бізнес, чи будь-що інше. Можна вибрати будь-що. Тут ми вводимо електронну адресу, тут ми вводимо пароль і будемо намагатися реєструватися. Оскільки я вже зареєстрована на тій платформі, я буду заходити через обліковий запис, щоб зайти. І вас точно так само, після того, як ви нажмете кнопочку «Зареєструватися», вас перекине на таку сторінку. Як же ми з вами будемо створювати наш Kahoot сьогодні? Для початку познайомимося з інтерфейсом. Це така доволі яскрава, гарна сторіночка. Справа ми маємо таку кнопку «Створити». Отут ми і будемо працювати. Створюємо ми з вами сьогодні Kahoot.
Знову нажимаємо на кнопку «Створити», там де пише «Новий Kahoot». І нас перекидає на сторіночку саме там, де ми будемо створювати нашу вікторину. Вікторина буде містити запитання і чотири типи відповіді. Ми, звичайно, можемо додати відповіді ще, їх буде більше, наприклад, шість. Але оскільки нам буде достатньо чотири, ми будемо користуватися таким шаблоном. Для того, щоб розпочати нашу роботу і створити відповідний шаблон, ми мусимо дати назву чи заголовок нашого Kahoot. Сьогодні він у нас буде називатись, наприклад, так, English Painting. Робимо опис, що це таке. Порада, хороший опис допоможе іншим користувачам знайти твій Kahoot. Звичайно, якщо ви зробите його публічним і усі можуть його знайти. Якщо ви будете робити його приватним, то тільки зможуть зробити, знайти його тільки ті люди, яким ви надіслете е, ссылочку. Оскільки ми будемо створювати публічний Kahoot, нам треба зробити його опис. Ми напишемо, що це вікторина, тема, мистецтво. Ем, можемо поставити в нас е, якесь зображення, картиночку, яка нам буде до вподоби. Наприклад, ми можемо вибрати собі якусь картинку, яка в нас вже є загружена, нехай це буде, ну, візьмемо таку просту звичайну картиночку до вподоби. Нажимаємо «Готово». І у нас вже з'явилося не просто дати на заголовок, а є заголовок нашого Kahoot, який ми будемо з вами створювати. Отже, нам необхідно вводити запитання. Я підготувала таку коротеньку вікторину, з якої будемо копіювати відповіді, запитання для того, щоб створювати її. Вводимо перше запитання. Ось воно у нас. Ми можемо його змінювати, наприклад, робити нежирним чи навпаки робити жирним, змінювати локацію, як нам до вподоби. Ну, тобто є такий шрифт різний. Далі ми будемо додавати відповіді. Оскільки в нас чотири, в нас є запитання з чотирма відповідями, то ми будемо ставити їх сюди поступово.
Поступово копіюємо відповіді на запитання і вставляємо у наш Kahoot. Дуже хочеться робити це швидко. Наступне, що нам необхідно зробити, це треба позначити одну з правильних відповідей, яка у нас, наприклад, позначаємо саме таку. Ще ми можемо визначити ліміт часу. У нас є задано двадцять секунд, але ми можемо змінити, наприклад, на десять секунд. Е, якщо нас все влаштовує, то ми додаємо наступне запитання. Нажимаємо на кнопку зліва «Додати запитання». І у нас знову з'являється такий шаблончик. Ми вибираємо квіз, і у нас знову з'являється запитання і чотири відповіді. Ми будемо копіювати наступне запитання з нашої вікторини і будемо копіювати наші відповіді. Зробимо таким чином, щоб нам було трошки швидше, ймовірно швидше. Так, ставимо сюди, а потім зайве приберемо. Так. Таким швидше, таким чином, напевно, вийшло швидше. Отже, в нас знову ж таки є запитання, є чотири відповіді. І будемо створювати, додавати наступне запитання. Створимо квіз. І можемо створювати наступне запитання. Тут у нас є вже наші відповіді. У нас з'явився знак оклику, значить, ми десь помилилися і нам потрібно щось зробити ще. Я, звичайно ж, спеціально зробила таку помилку для того, щоб показати, як її редагувати. Ми повертаємось до нашого попереднього запитання і нам вказують, що ми зробили не так. Потрібно додати принаймні одну правильну відповідь. Отже, ми з вами не зазначили відповіді. Наприклад, зазначаємо відповідь і переходимо до наступного кахуту і створюємо його. Так, це в нас запитання буде третє. Ми його копіюємо знову ж таки. Вставляємо. Знову ж таки копіюємо нашу відповідь. Повертаємось, вставляємо сюди.
Так. І знову ж таки забираємо зайве. Позначаємо правильну відповідь. Повертаємось, нам треба вставити на десять секунд. Е, мені здається, що ми тут не міняли. Так, ми помилилися теж, не поставили десять секунд. Додаємо наступне запитання. Yes. Е, хочу створити наступне запитання, щоб ввести не просто відповідь, а ввести, наприклад, малюнками відповідь, щоб була у нас не словами, не реченнями, а малюночками. Ставимо запитання і будемо додавати відповідь як малюночок. Нам треба завантажити його попередньо. У нас є папка вікторини, і ми будемо завантажувати наші малюнки. Таким чином, ми маємо запитання, а відповідь у нас буде у формі малюночка. Позначаємо обов'язково правильну відповідь, зазначаємо також десять секунд, щоб нам було. І е, переходимо до наступного запитання. Е, так, наприклад, ми зробимо таке запитання: хто автор такої картини, по автору картини. Тут ми вставимо картину, саме яку нам треба, і будемо додавати відповіді. Угу. Тепер приберемо зайве, як завжди.
Хочу зауважити, що правильну відповідь я вибираю не від того, чи вона правильна, а просто позначаю її будь-як. Це з метою, щоб не думати, що ми тут питаємо, що розказуємо, а з метою показати, як створити Kahoot. Отже, ми з вами створили вікторину, яка має п'ять запитань. Ми її ось тут зберігаємо. Готово. Ось вона у нас, English Painting, створена кілька секунд тому. Якщо ми хочемо щось е, там змінити, ми нажимаємо на редагування і вносимо будь-які зміни, які нам будуть потрібні. Наприклад, я не пам'ятаю, чи у номері, е, чи у питанні номер чотири ми змінили секунди, змінили секунди. У номері три також змінили секунди. У номері запитання номер п'ять також змінили. Ми переглянули, нам все підходить, ми його зберігаємо знову ж таки. Тобто в нас вже є готовий Kahoot, яким ми можемо поділитися. Як саме мають його виконувати наші учні. Ми його маємо призначити нашим певним учасникам. Наприклад, призначаємо. Учні мають виконати завдання до четвертого грудня дванадцятої години. Таймер запитання є, випадковий порядок відповідей їм буде попадатися. І ми створюємо покликання. Ось воно у нас створилося, ми копіюємо наше покликання і будемо вставляти кудись, де ми можемо запросити учнів до виконання даної вікторини. Оскільки наш навчальний заклад працює в системі Moodle, я переходжу на звичайний наш сервіс, обираю, обираю, про, обираю будь-яку групу, в якій ми можемо внести завдання наше, наш Kahoot до виконання, і додаємо секцію. Так, ми назвемо його так. Наприклад, додаємо діяльність або ресурс, додаємо, це у нас буде вікторина, яка називається Ось тут ми вставляємо наше покликання, яке в нас створене, ми його скопіювали, і зберегли його у завданні для учнів. Ось у нас дана вікторина, мистецтво Англії, вікторина, і ми можемо нажати на неї, можемо нажати на наше покликання і перейдемо з вами на наш Kahoot, який ми з вами створили. Зараз поглянемо. Так, щоб приєднатися до гри, нам необхідно ввести нікнейм. Наприклад, нам треба ввести ім'я і прізвище, хто ми є. О, не звернула уваги. Так, поїхали. Отже, учасник виконує Kahoot, який так називається. Один, два, три, почали. Звучить запитання і варіанти відповідей. Рухаємось далі, оскільки ми відповіли правильно, йдемо далі. Наступне запитання буде в нас. Читаємо його, думаємо, обираємо, наприклад, якусь відповідь. Наступне. О, відповідь неправильна. Наступна правильна, добре. Рухаємось далі. Як бачите, маємо вже тут картинки і відповідь неправильна. Рухаємось далі. І ми зараз з вами побачимо так, п'яте запитання з п'яти. Запитання. Ну, наприклад, відповідь така неправильна. Далі. І зараз нам скажуть наш рейтинг. Щоб переглянути рейтинг, ми з вами переходимо до нашої з вами гри, і видно, що е, лише двадцять відсотків відповідей виконано правильно, е, решта неправильно, є над чим, є над чим попрацювати, скільки балів набрано. Поки що місце перше, тому що більше учасників немає, оскільки будуть інші учасники і будуть е, приймати участь, і будуть різні відповіді, відповідно, буде у нас тут різні місця відповідно до набраних балів. Отже, ми з вами сьогодні навчилися створювати вікторину за допомогою сервісу Kahoot. Всім дякую за увагу.